Всіх вітаю! І сьогодні я хотіла б вам показати наші роботи. Це кашпо, плетене з ротангу. Плетемо самі, тому велику кількість наплести не можемо. Плетемо, коли зробимо всі роботи в саду, і коли вже ввечері заходимо в будинок, займаємося плетінням. Зараз у нас в наявності 6 кольорів і різні розміри. Це можуть бути 5 літрів, 12 літрів, 16 та 20. Інші розміри вже за бажанням, якщо вас цікавлять більші, ви пишете, і тоді вже ми під замовлення можемо сплести. Форми можуть також бути різні. Це у нас сфери, вони такі пишненькі йдуть. Ось так. Для зрівняння, оце у нас 5-літрове кашпо, а поряд це 12-літрові кашпо. Оце у нас кашпо на 20 літрів. Це мішечок такий. Це кашпо на 5 літрів. Це така чашечка, це було пробне. Ну, мені сподобалось, можливо, також комусь сподобається. В принципі, такий малюнок можна зробити на любе кашпо, підібрати їм кольори і зробити. І не тільки оці колосочка, і це кружево, це вже буде за вашим бажанням. Ще можна додати ручки на ці кашпо для зручності. Ну, але ж, звісно, це вже буде додатися і ціна. Ціни я прикріплю у відео, поставлю вам кольори, щоб ви бачили, які є в наявності. Тож, кому цікаво, звертайтеся. Можна і так використовувати це подаруночок моєї постійної клієнтки. Дякую тобі, Іра, до сих пір квітує. Ну, а це вже наші сосенки і ялинки. Навіть верес ще цвіте.